Я рада вітати вас на своєму каналі, на каналі Запитай Таро, і давайте з вами подивимося, що вам важливо зараз відпустити. Дев'ятка пентаклів, вона говорить про вашу самодостатність, про звичку все тягнути на собі, покладатися лише на себе. Можливо, це та ситуація, коли ви говорите «я впораюся сама», це страх втрати комфорту, звичних установок якихось, контролю або навіть якогось статусу. По десятки пентаклів можна говорити, що це або родинний сценарій, де ви бачили таку історію, що ваші батьки, можливо, матері, так тягнули все на собі і не могли покластися на партнера, який поряд. Або ж це навіть повністю родовий сценарій, який важливо все-таки пропрацювати. По пажу кубків, якщо ви все-таки відпускаєте цей контроль, то ви відкриваєте новим почуттям, якоїсь легкості, такому емоційному оновленню. Паж кубків, він про радість, про відкритість, про таку свободу, можливо, десь чомусь легкість та наївність. Світ також підтверджує це і говорить про те, що вам відкриється щось нове. Оцей важливий етап, він буде пропрацьований.